На Радивилівському автовокзалі відбулася досить цікава циркова вистава. Докладніше у сюжеті.
Трибуни цирку були переповнені його шанувальниками, дорослими з дітками, які вирішили у такий спосіб відпочити та трішки відволіктися від складних подій війни. Всі учасники цирку у яскравих образах показали високі професійні здібності у різних циркових номерах. Глядачі мали змогу спостерігати за веселими клоунами, які підготували для усіх кумедні номери. Присутні спостерігали за неперевершеними небезпечними трюками під час повітряної гімнастики. Зацікавили відвідувачів захопливі циркові фокуси і зникнення людини. Всі учасники цирку із стараннями та відповідними емоціями виконали поставлені завдання. Пускання бульбашок досить оригінальним способом викликало неймовірні враження у маленьких глядачів. Загалом гості кумедного дійства під час насиченої циркової програми отримали заряд позитивної енергії на тривалий час. Наталія Коваль, Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.